Мешканці по провулку Проточний вже тривалий час потерпають від незаконного облаштування проїзної дороги, яку хочуть прокласти між житловими будинками, на що згоди не давали. Як розповідають місцеві, шлях прокладають до майбутніх котеджів, які, ймовірно, хочуть звести на березі річки Рось. Люди одразу почали бити на сполох, коли на їхню вулицю перевезли щебінь та розпочали роботу трактори і екскаватори для встановлення електроопор.
Ми вже давно зрозуміли, що той берег красивий, та рекреаційна зона, природоохоронна, яку вони зняли, природоохоронна зона ж там була. Там зона називалася як переліт пташок. Переліт пташок. Тобто у нас на сьогоднішній день там лебеді, у нас там качки, у нас раніше були лисиці. І на сьогоднішній день зняли рекреаційну зону в 2019 році і повиділяли ділянки непонятно кому.
За словами білоцерківців, вони роками не могли приватизувати свої земельні ділянки, бо їм постійно відмовляли. Ба більше, провулок має невирішену проблему з водою та каналізацією, тож міська влада про них ніколи й не згадувала.
На сьогоднішній день всі прекрасно знають, в нас криниці кальцій перевищає, таблиця Менделеєва, де будемо так казати. На сьогоднішній день ніхто не цікавиться, що люди п'ють, з чого п'ють, куди ходять в туалет. Це катастрофа.
Мешканці вважають, їх зухвало ігнорують та не враховують їхньої думки, адже після облаштування проїзду маленький затишний провулок перетвориться на проїзний двір. До того ж, дорога пролягатиме через частину приватного будинку і впритул буде з дворами, а це створить дискомфорт і руйнацію стін будинків. Як повідомили у міській раді, на початку цього року рішенням депутатів цю земельну ділянку комунальної власності передали у спільну власність Олені Нечипоренко та Сергію Платонову площею 10 соток. За нашою інформацією, ці особи вже оформили ділянки через договір на інших людей. Однією з них є мешканка цього ж провулку, яка проти забудови рекреаційної зони, інша ж побажала залишитись інкогніто.
Рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки Білоцерківською міською радою не приймалося. Відповідно до Земельного кодексу України власники ділянки зобов'язані забезпечувати використання їх за цільовим призначенням.
Як повідомили у департаменті ЖКГ, до них не надходили заяви для отримання дозволів на благоустрій по провулку Проточний. Також відсутні у планах на 2024 рік будь-які роботи з асфальтування тут доріг. А от щодо майбутніх таунхаусів, у владних кабінетах запевняють, що
Згідно детального плану території сектору номер 17 міста Біла Церква, обмеженого проспекту князя Володимира, провулку Раскової 1, річка Рось та річка Протока, що затверджений рішенням Білоцерківської міської ради Київської області від 29 листопада 2018 року, прибережна захисна зона річки Рось в даній частині міста становить 50 метрів.
Нашому телеканалу вдалося зв'язатися з однією з прихованих співвласниць ділянки, яка, за словами людей, була замовницею даних робіт. Давати публічний коментар жінка відмовилась, натомість, за її словами, вона робить усе в межах закону та має на це дозвільні документи. Запевняє, шкоди рекреаційній зоні не завдаватиме, а встановлення електроопор не заважатиме сусідам. Чи звертатимуться мешканці вулиці до прокуратури, поки невідомо, але дана ситуація свідчить, що земля в прибережній зоні річки Рось завжди була і є лакомим шматком. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.